Вітаю на каналі. Сьогодні настав момент, коли треба закінчувати з повербанком. Для цього я його повністю розрядив. Бачите, це вказує на те, що він уже в нулях. От, перевіримо, що воно. Так. 3,57. Плата вимкнула зарядку і пішло в захист. Тепер все просто. Під'єднуємо цю штуку. Так, щоб видно було. Так. О. Все в нулях. Час, скільки заливається в акумулятори. Ну і скільки йде із самого блока живлення. Ну і ампераж, який споживає в даний момент при зарядці. Так, процес завершився. Акумулятор заряджений. Результат слідуючий. 4 години 19 хвилин. Але подивіться на результат. Це з умовою старих акумуляторів. 5813 мАч. Чудово, чудово. Я й не думав, що ця штука може скільки ще тримати. Це при тому, що коли я його розряджав, зарядилося 3 телефони. Нормально. Все, до скорих зустрічей і до нових робіт.